Доброго всім вечора. Чи дня. Сиджу оце, стряпаю чергову залізяку і думаю, а чому б це його не зняти, це все діло на відео. Хто є підписником мого каналу, то бачили, в мене є там шорти на тему саморобка щодня. Я тако подумав, прикинув. Ну, звучить, звісно, круто, питань нема. Але щодня саморобку я не потягну. Причин може бути кілька. Ну, вірніше, як може бути, чули. Причин є кілька. По-перше, щодня нема в мене стільки ідей, щоб щодня випускати по відео. Це перший такий нюанс. А другий нюанс: немає часу, щоб щодня щось таке сидіти, робити. Зараз гаряча пора. Гаряча пора на городі, в полі. Дрова треба заготовляти. Це село. Село справа така. <clears throat> Але тим не менш, сьогодні хочу продемонструвати вам кілька саморобок. Ну, на даний момент одну саморобку, вона буде окремим відео, і окремим відео буде інша саморобка. Значить, це просто називається нема собаці куди час діти. Да? Є в мене акумулятор, я вже всім прозвонив про нього всі вуха. І є ось такі в мене платки на зарядку телефонів. Вона там від 10 до 30 вольт і з протоколами швидкої зарядки QC2, QC3 там і так далі. Дійсно підтримує протоколи швидкої зарядки. Я телефон свій підключаю. На відео, на жаль, цього зараз продемонструвати не зможу, але одразу вмикається швидка зарядка, така ж, як і від стандартного блока живлення в 33 Вт. І от мені стало цікаво, скільки ж ампер вона на себе тягне. І вирішив це все діло подивитись. Як подивитися, скільки ампер на себе тягне зарядка? Ось таке просте запитання виникло в мене, і до якого я прийшов висновку. Є ось такі китайські вольтамперметри. Їх у мене зараз задіяно одразу два. Це одна саморобка, а це інша саморобка. Як бачимо, напруга зараз на контактах нашої батареї 10,1 вольта.
Ось, до речі, блочок, який йшов в комплекті до мого телефону. 33 Вт. А від оцеї платки на два гнізда також показує швидку зарядку. Що доволі круто, треба сказати. Платок цих у мене зараз є вже деяка кількість. Щоб знайти, де вони лежать, показав би цю кількість. Так, ось. Тобто є ось таких 4 штучки на два гнізда. І одну вицепив ще потужнішу на 4 гнізда. Це в мене під саморобні оці батареї. Я вам показував уже. Я планую з цього акумулятора на 65 ампер, 65 ампер годин. Я хочу ось тут от вирізати під USB порти. Там є місце вільне. І тут сантиметр, і тут сантиметр, 2 сантиметра. Більш чим достатньо і для ізоляції, і для решти. Це я хочу на 4 порти ще додати до цих акумуляторів. 4 гнізда для швидкої зарядки телефону. Ну, це все на кнопочці, відповідно. Так що отак от. Як зробити таку штуку? Як перевірити, скільки ампер бере на себе телефон? Одночасно нам потрібно задіяти платку, вольтамперметр, подати на нього живлення. Живлення буде подаватись через отаку маму 5,5 на 2,1. Показую, як правильно підключити вольтамперметр. Насправді все дуже просто. Єдина різниця заключається в тому, що його можна підключити через плюс, а можна підключити через мінус. Якщо ми підключаємо через плюс, то задіюємо оцей чорний провідок. Якщо ми підключаємо через мінус, так як я зараз буду робити, <clears throat> то цей провідок ми можемо просто відкусити, він нам не потрібний. Червоний і жовтий з'єднуємо разом. Чорний маленький нам не треба. Червоний і жовтий тоненькі провідки з'єднуємо, приєднуємо до плюсового проводу живлення. І до нього ж приєднуємо Ще один кабель плюсовий, який у нас вже буде виходом. Так, щоб це все заізолювати і нам ще й було зручно, ми це все діло будемо в цю сторону прикручувати. Так, термоусадочка натягнеться і буде у нас ось так. О, правильно. Так і робимо. Додаємо до цієї спайки ще один провідник. Це все діло змачуємо кислотою. А, да? Круто. І чекаємо 15-20 секунд, поки паяльник нагріється. Так. Далі. Далі, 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 далі. Ми з'єднуємо. Значить, у нас чорний провід, грубий, товстий. Чорний товстий провід. Ось вони йдуть окремою клемкою. Ці провода — це амперметр. Чорний провід являється входом, червоний являється виходом. Тобто, я не знаю, навіщо це китайці зробили, напевно, для того, щоб заплутати, ну, наш народ просто. Червоний провід являється мінусовим виходом. Це мінус. Ось цей товстий червоний провід — це мінус. Зараз ми його не трогаємо, він нам не цікавий. Ми з'єднуємо мінус живлення, яке буде подаватися, з чорним товстим проводом. Це той мінус, який буде проходити через амперметр. Товстих два провода — це наш амперметр. Чому ми підключили червоний з чорним, ой, червоний з жовтим, а чорний тонкий не підключили? Тому що чорний тонкий провід являється мінусом для вольтметра, але одночасно чорний тонкий і чорний товстий, вони з'єднані між собою. Там просто інша схема підключення, і я ж кажу, воно вам не потрібно, бо тоді виникають деякі нюанси, про які хто там, якщо дуже хоче поговорити, то потім в коментарях обсудимо. Значить, і десь у мене ще один був шматочок термоусадки. Куди я його надів? А, я два надів, дві термоусадки надів на цей. Ну, нічого страшного, не покусається, в мене ще термоусадочка є.
І чорний провід, це просто шматок провода, з'єднуємо з червоним проводом товстим від амперметра. Тому що, нагадую, червоний товстий провід. Так, моя саморобка, третя рука моя. Крокодил на текстоліті. Сюди я просто даю кілька капель кислоти і вушною паличкою змушую це все діло промокнути. Кислоту використовую тільки в комплекті з мідними жалами, тому що якщо ви будете використовувати жало із спеціальним покриттям, то воно у вас негайно прийде в негодність і ви нічого ним більше робити не зможете. Також флюсик і також вушною паличкою можна нанести куди завгодно, хоч на плату, хоч на провідок. Це не флюс, це не реклама, це просто колись я його купив ще в незапам'ятні времена в автомагазині. І <clears throat> скажу я вам, ну, відвертий непотріб. Але для спайки провідників годиться, вже залужених провідників. Так, є. Та йо-майо. Бачите, який цей жир паяльний. Припой навіть відразу не хоче застигати. Ось така непотрібна штукенція. Не купляйте цього, воно... Не буду виражатись, не можна на ютубі виражатись фігурально. Так. Хоп, хоп, хоп. Маємо три залужених кінці. Не залужених, а вже припаяних. Зараз ми вимкнемо термофен. Затягнемо ці всі термоусадочки.
Термофен на максимальному потоці повітря, але він на 270 градусах. Чому так? Тому що, <laughs> ну, може це і тупо, але я ніколи не звертав уваги на те, що написано на термоусадці. На самій термоусадці, якщо звернути увагу, я ось їх купляю такими довжелецькими. На самій термоусадці написано. Так. Різкість, повернись. 125. Та йо-моє. Де ти? А, ось пальцем затулив. 125 градусів Цельсія. Бачите? 125 градусів. <clears throat> Тому фактично можна виставляти 120, але в мене стоїть 170, бо я випаював там гніздо на сплаві розе. Така. Такий момент получився. Значить, що ми маємо? Маємо готову, в принципі, приблуду з двома контактами, плюсом і мінусом. Так, розвертаємо камеру. Готову приблуду з плюсом і мінусом, до яких припаюємо новеньку платку зарядки. Опа, це все для тесту. Ось така платка. Навіть з гніздом одразу 5,5 на 2,1. Але збоку є контакти ось для пайки. Ну що ж, залудимо. І запаяємо. Зараз, вибачте за те, що не в повному кадрі знімаю.
Так, мінус. Плюс вийшов занадто довгим. Ми це вкоротимо і запаюємо плюсовий контакт. Оп, оп. Витираємо флюсик. Бачите, не підготувався до зйомки відео. Коврик лежить на мікроскопі, а я паяю на столі. Ну що ж. Наш акумулятор, з нього виведений штекер 10,1 вольта на ньому. Під'єднуємо живлення. Тут 10 вольт. Можна ось тут ззаду є два змінних резистора. Можна піднастроїти. І саме основне питання, яке мене цікавить, потребляємий ампераж. Підключаємо і підключаємо зарядку. Що ми з того маємо? Маємо 77% заряду батареї. І всього лиш навсього 0,6 ампера. Дві блискавки показує <clears throat> напроти значка батареї на моєму телефоні, на який я зараз знімаю. Ну, 0,56. Я розчарований. Я думав, там буде 2,4 ампера, там потужня така. А ні, 0,6 ампера. Ну, ось таким чином, звичайним вольтамперметром за копійки гривень і платкою зарядки, яка також там коштує щось, ну, дрібниці, там до 100 гривень. Можна зробити ось таку от штуку. З цією саморобкою все. Всім гарного вечора. Знімаю друге відео.